Самоврядування ваших активістів підписати і участь в реалізації цих програм.
Уже декілька років поспіль студреспубліканці, так себе називають активні студенти, стратегічно досліджують проблемні для держави теми, розповідає заступник голови оргкомітету студентської республіки Тетяна Бардіна.
В цьому році відбудеться в Євпаторії село Заозерне. В цьому році ми досліджували е, проблему таку, як місто майбутнє, в якому нам би хотілося жити.
Студенти добре знають, яким хочуть бачити місто своєї мрії, ділиться Тетяна.
Світлим, з добрими людьми, чистим, охайним, в принципі, таким, як є зараз.
Стратегічними напрямками розвитку Полтави мають бути туризм, інвестиції, розвиток інфраструктури та бізнесу, переконані студенти. Міська влада повністю підтримує активну молодь, запевнив мер Андрій Матковський. Більше того, вбачає в студентстві головну рушійну силу розвитку міста.
Сьогодні наша стратегія економічного і соціального розвитку міста передбачає, щоб надавати пріоритети для створення нових, в тому числі недержавних учбових закладів, в які приїжджала молодь не тільки з Полтавської області, а і з інших областей України, а потім будувати інфраструктуру таким чином, щоб молодь мала можливість по закінченню учбового закладу залишатися в місті Полтаві, знайти робоче місце.
На завершення зустрічі було підписано договір про співпрацю між студентством та міською владою.